Слава Україні! Після того, як з території Росії і Білорусі до нас полізли окупанти, весь український народ, як величезний рой бджіл, об'єднався в одному пориві – знищити і вигнати з нашої території цих нелюдів. І хто, як не мисливці з рибаками, знають досконало свої ліса, болота і поля, і тропи навколо них. Саме тому мисливців дуже часто долучають до того, щоб знищувати окупантів, котрі ховаються на наших територіях. От, наприклад, всім відоме гадяцьке сафарі на Полтавщині, де наші мисливці умудрилися розбити цілу купу окупантів і захопити багато трофеїв. А на Сумщині таких історій просто безліч. Одна з них – це, от, наприклад, коли хлопці з гладкоствольними стволами умудрилися знешкоджити 5 орків, котрі були озброєні до зубів. На півночі України наші мисливці беруть активну участь у підготовці оборони проти можливого нападу драників з Білорусі. На Миколаївщині Віталій Кім постійно згадує мисливців, особливо коли наша артилерія добряче їхню колону розфігачить, і потім ці орки розбігаються по лісам, і тоді Віталій об'являє сафарі по-миколаївськи. Так само було і на Одещині. Там теж об'являли таке ж саме сафарі, де мисливці і рибаки дуже добре себе показали. І сьогодні я хочу розказати про колектив, з котрим я зняв прекрасні фільми полювання з гончаками на лиса. Це були дуже красиві картини. До речі, вони в мене збереглися і я їх відновлю на цьому новому каналі. Зараз їх колектив боронить нашу неньку як в лавах ЗСУ, в ТРО, так само на блокпостах і як волонтери. Я зв'язався з одним з них, котрий зараз в лавах ТРО. Володимир, привіт! Знаю, що ваш колектив не сидить, склавши руки, а приймає активну участь в боротьбі з окупантами. Розкажи, де ти і чим займаєшся?
Привіт, Жень. В першу чергу радий, що ти цілий і здоровий, що в тебе все добре. Ми, мисливці на блокпостах, організовуємо роботу блокпостів, чергуємо, зробили дежурство, щоб хоч якось якимись силами допомогти нашим Збройним силам оберігати нашу державу.
Мисливські навички вам допомагають в ТРО?
Мисливські навички дуже сильно допомагають в цій нелегкій справі. В першу чергу це наявність та вміння володіти зброєю, як гладкоствольною, так і нарізною. Також у багатьох мисливців є безліч аксесуарів, які допомагають в цій справі, починаючи від одягу, завершуючи ножами, ліхтарями, не знаю, топори, пили. Тобто все це допомагає організовувати роботу блокпостів.
А окрім вашого колективу, ти зустрічав в ТРО інших мисливців?
Ну, у нас в першу чергу всі блокпости, основа блокпостів чергових команд – це мисливці, на них базується основна група, яка чергує, тому що це ті люди, які мають зброю. Також недавно зустрів Миколу, великий йому привіт, я був дуже радий бачити, тільки дізнався, що він неподалік, відразу рванув до нього, зустрілись, обнялись, було дуже приємно, перекинулись парою слів.
Дуже приємно, що мисливці піднімають свої сідниці, виходять, допомагають хто чим може нашій державі.
А взагалі, як у вас настрій? Налаштовані на перемогу?
Настрій чудовий, бойовий дух на найвищому рівні, можна навіть трохи це зрівняти стан такий перед відкриттям накачку, коли ти в очікуванні. Всі налаштовані стояти до останнього, щоб свинорили не пройшли на нашу землю.
Якась допомога вам на блокпостах треба?
Ну, в принципі, в нашому регіоні всі блокпости на самозабезпеченні, тобто ми не маємо ніякої такої великої потреби, у нас все є. Ну, є трошки недостача набоїв, але ми з цим справляємось, знаходимо. Тому блокпостам головне не заважати виконувати їх роботу, а так далі ми самі справимося.
Яке послання хочеш передати українцям?
Да, Жень, козаки у нас безстрашні, кришать підарів з рашки, помагай, бо їм тяжко, піднімай свої ляшки. Слава Україні, перемога за нами.
Героям слава! Якщо вам сподобалось це відео, то не забудьте поставити лайк і підтримати мене як блогера-початківця своєю підпискою. Ну що ж, до зустрічі у нових випусках, де я буду розповідати про нові досягнення мисливців і рибаків в боротьбі з клятими окупантами. Борімося і поборемо! Слава Україні!